Fast fashion, тобто швидка мода, благословення чи прокляття.
Every second, the equivalent of one garbage truck full of clothing is incinerated or sent to landfill.
Щосекунди спалюють або відправляють на звалище стільки одягу, скільки поміщається в один сміттєвоз. Так звана швидка мода піддається дедалі більшій критиці, і не лише з екологічних міркувань.
En l'espace de 2 ans, les marques comme Shein et Temu ont détruit près de 13 000 emplois en France.
За останні 2 роки такі компанії, як Shein і Temu, знищили майже 13 тисяч робочих місць у Франції.
Notre objectif est simple, il est en France désormais de faire interdire au maximum Shein et Temu, de façon à ce que toutes les marques françaises et européennes puissent devenir plus créatives, plus innovantes et plus durables.
Тож наша ціль проста. Ми хочемо, щоб ці бренди були заборонені тут, щоб французькі та інші європейські марки могли стати більш креативними, інноваційними та сталими. Франція планує ухвалити закон проти швидкої моди, який не лише встановить юридичне визначення цієї бізнес-моделі, а й запровадить штрафи і, можливо, навіть повну заборону реклами швидкої моди. Утім, труднощі виникають уже з самим визначенням. Що ж саме можна вважати швидкою модою? Однозначної відповіді немає навіть у текстильників Німеччини.
Ja, das ist ja das große Problem. Es gibt ja überhaupt keine Definition für Fast Fashion.
Це найбільша проблема – цілковита відсутність визначення терміну «fast fashion». Принаймні у сфері моди у нас навіть немає визначення сталого розвитку.
Wir haben ja noch nicht mal, zumindest im Modebereich, noch nicht mal eine Definition für nachhaltig.
Для мене швидке виробництво не є тотожним одноразовій моді.
Das ist ein großes Problem. Also schnell produziert ist für mich nicht unbedingt ein Synonym für Wegwerfmode.
Avec Shein, on a 10 000 nouveaux produits par jour.
У Shein ми бачимо до 10 тисяч нових продуктів на день, що неможливо без крадіжки дизайнів.
On ne peut avoir ces milliers de produits que quand, un, on vole, deux, on a une fabrication de produits en polyester, et trois, on a aussi l'exploitation des personnes qui vont fabriquer tous ces vêtements.
По-друге, це означає виробництво з поліестеру на великих фабриках. І по-третє, експлуатацію людей для пошиву всього цього одягу.
D'où la nécessité de pouvoir avoir une loi pour interdire un certain nombre d'actions quand on fabrique autant de nouveaux milliers de produits.
Ось чому нам потрібно законодавство, яке втручається, коли виробництво перевищує певний обсяг та накладає заборони. Французька торгова асоціація підрахувала, що минулого року покупці в країні придбали 300 мільйонів одиниць одягу через китайські платформи. Нині вони заполонили товарами всю Європу. Точних цифр немає, але є певні ознаки обсягів. Приміром, кількість посилок, вартість яких не перевищує митний поріг ЄС, зросла в кілька разів. Лише з Китаю до Євросоюзу щодня надходять 12 мільйонів посилок. Ніхто не знає, скільки з них містять одяг, оскільки лише покупці можуть заглянути всередину. Деякі з опублікованих відео з розпаковками – це чудовий поштовх для інфлюенсерів-початківців та їхніх охоплень, а для компаній – безкоштовна реклама. Але опір зростає по всьому ЄС.
We have submitted a complaint together with the 25 consumer organizations against fast fashion company Shein for their use of deceptive design techniques, also called dark patterns.
Разом із 25 іншими організаціями із захисту прав споживачів ми подали скаргу проти компанії швидкої моди Shein за використання оманливих дизайнерських технік, які також називають темними патернами.
So we believe that this type of design, it manipulates consumers, it pushes to overconsumption and impulse buying, meaning that it pushes consumers to buy more than originally intended.
Ми вважаємо, що цей тип дизайну маніпулює споживачами, підштовхує їх до надмірного споживання та імпульсивних покупок, тобто спонукає споживачів купувати більше, ніж вони планували спочатку.
З екологічної точки зору громадяни ЄС купують занадто багато одягу – 19 кілограмів на рік на душу населення, що призводить до надмірних викидів CO2 і надмірного використання води. Є надія, що регламент ЄС щодо екодизайну, який набув чинності у липні 2024 року, змінить ситуацію. Він вимагає, щоб усі товари, що продаються в Європі, були довговічними, ремонтно придатними та придатними для переробки. Крім того, їхнє виробництво повинно використовувати мінімум ресурсів і виробляти якомога менше СО2. Єдина проблема полягає в тому, що конкретні вимоги до текстильних виробників тільки розробляються, а це може ще тривати деякий час.
Wir sind gerade in unserer Branche extrem konfrontiert mit Zielkonflikten.
Ми стикаємося з надзвичайно суперечливими цілями в нашій галузі, і політики також борються з тим фактом, що ці правила дуже і дуже складні.
Und da kämpft auch gerade die Politik mit, dass diese Regelungen sehr, sehr schwierig sind. Ein einfaches Beispiel, manche sagen, nachhaltig ist die Ware, die am längsten hält.
Простий приклад. Дехто каже, що екологічно чисті продукти – це ті, що служать найдовше.
So, dann wäre es Polyester.
Але це означало б, що весь одяг з поліестеру такий, тому що він довговічний.
Dann wäre alle Bekleidung aus Polyester, weil Polyester ist natürlich total lange haltbar.
А що із ініціативою у Франції? Проєкт закону про боротьбу зі швидкою модою отримав широку підтримку. Однак він буде ухвалений не раніше осені 2025 року. Крім того, досі не зрозуміло, чи сумісні його вимоги із законодавством ЄС. Тим часом Shein вже відповів контркомпанією. Послання таке: мода – це право кожного, а не лише привілейованих і багатих. У Shein не відповіли на запит DW, що типово для цієї компанії. Натомість Shein платить відомим інфлюенсерам за просування своїх аргументів. Битва за думки людей проходить передусім в соцмережах, де обидві сторони прагнуть справити враження. Так це зображення, створене за допомогою штучного інтелекту, швидко стало вірусним серед противників швидкої моди.